Різдвяні ціни досі кусаються. Продавці на ринках не відмовляються від святкових надбавок. Буковина маланкує. Вашківецька периберія знову здивувала новими образами, ідеями та масками. Пожежа на Чернівецькому різдвяному містечку. Вщент згорів міні-кінотеатр. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Пожежа в Чернівецькому різдвяному містечку. Вщент згорів приватний павільйон для перегляду фільмів формату п'ять де. Займання виникло на Соборній площі міста, там, де наразі функціонує різдвяне містечко. Постраждало також кафе, яке знаходиться поруч. Там розплавилась віконна рама і обгоріла стіна. На час пожежі у приміщенні павільйону нікого не було, тож постраждалих немає. За словами очевидців, вогню було небагато, проте йшов густий чорний дим. Сліди пожежі видно навіть на зупинці громадського транспорту, лавки вкриті сажею. Наразі павільйон розбирають і по частинах вивозять, аби натомість встановити новий. За словами рятувальників, вогонь гасили три хвилини, проте металева конструкція вигоріла повністю.
Там автомат заїдав, сказав, все добре. Він автомат постукав не декілька разів, він знову заїв. Зі школи дивились, з другої школи, там такий дим, облако дуже велике диму було. Сім хвилин, кажуть, горіло.
Пожежа виникла близько дванадцятої години на Соборній площі. Розмір цього павільйону складає три на чотири метри. Буквально за дві-три хвилини ліквідували повністю цю пожежу, завдяки чому вдалося унеможливити перекидання вогню на поруч розташовану дерев'яну будівлю. На даний час причина пожежі встановлюється, але за попередніми припущеннями пожежа могла виникнути внаслідок короткого замкнення електромережі.
Буковина маланкує. Вашківецька периберія знову здивувала новими образами, ідеями та масками. Щороку в невеличкому містечку Чернівецької області Вашківці проходить величезний фестиваль. Тисячі образів традиційних дідів, чортів та ведмедів та вже звичних президентів, лікарів та міліціонерів цьогоріч поповнилися ще й болючими темами – бажанням євроінтеграції та стосунками з беркутівцями. Ось так з колядками, музикою і танцями щороку проходить фестиваль Вашківецької переберії. Дорослі чоловіки, не шкодуючи свого часу, сил та коштів, готують свої образи. В більшості це традиційні діди, баби, чорти та ведмеді, такі, як і сотні років тому.
А Вашківецька маланка, я особисто не знаю її початку. Я е, спілкувався з старшими людьми, вони не можуть сказати двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, триста років, немає такого.
Юліан про Вашківецьку маланку дізнався з інтернету і загорівся мрією взяти участь в цій масовій переберії. Три місяці виготовляв маску баби, підговорив свого родича з Хмельницької області, і вони разом приїхали до Вашківців.
Я первый раз на этом празднике, я в шоке. У нас в Латвии такого не справляют. Ну, я обалдеваю.
А от Наталя місцева, вона корінна вашківчанка, тому вважає за свій обов'язок продовжувати місцеві традиції маланкування.
Танцювальний колектив «Писаночка» віддати сина Божого. Отак.
Вона організувала дівчачий колектив, де наймолодшій лише чотири роки, але й вона вже вміє віншувати.
Будьте здорові, будьте багаті, колядуйте у Вашківцях від хати і до хати.
Одяг у всіх дівчат пошитий за старим кроєм, символічний.
Кожушок символізує старовинний одяг наш. Хустка, звичайно, так само колись наші прабабусі ходили тільки у хустках. А корона, вона прикрашає і символізує те, що це ще є дівчатка.
Але найбільш відома вашківецька маланка сучасними образами. Тому тут з великим задоволенням зустрічають правоохоронців, лікарів, кіношних героїв та президентів. У Вашківцях на одній пересувній сцені в дружній компанії зустрілися і Володимир Путін, і Рональд Рейган, і Леонід Брежнєв. А головні фігуранти Євромайдану – беркутівці – святкують маланку з народом.
Ну, ми за Євромайдан. За Україну, за армію.
Я надіюсь, що І сьогодні тільки святкувати.
За вільну армію.
Зрештою, Вашківецька маланка, як завжди, здивувала відвідувачів розмахом, багатою фантазією та тісним зв'язком з традиціями.
З Росії приїхали на Україну. Та така краса, знімай на камеру, щоб всім показати. Таке свято велике, це взагалі. І добре, що ці традиції, що кожен рік, а ми колись приїжджали, то мало було. А зараз завтра в Чернівцях люкс, супер!
Я вже один раз був на Маланці, але цього року набагато більше людей і багато цікавих казкових образів.
Мені сподобалося все, а найбільше чорти, тому що у них великі хвости і роги.
Але амбіційні вашківчани обіцяють, що наступного року буде ще масовіше дійство з серйозним статусом.
Другий рік, якщо вдасться, то будемо проситися, щоб нам цей фестиваль був затверджений як міжнародний.
До того ж, організатори будуть добиватися того, аби це дійство Вашківецької маланки включити до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. А поки що гуляти у Вашківцях Перебір'я буде аж до завтрашнього ранку. А потім колективи вирушать до столиці Буковини на участь у Чернівецькому фестивалі маланки. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Цибуля по вісім гривень за кілограм, огірки по двадцять п'ять гривень, а мандарини за двадцять три. За такі ціни можна нині придбати продукти харчування. Ще за кілька днів до початку циклу різдвяно-новорічних свят, коли чернівчани масово закуповують продукти для столу, їх вартість різко зростає. Спекуляція на ціні в такий період відбувається з року в рік. Не виключенням став і нинішній.
Пан Микола завжди робить покупки самотужки. Допомагає йому у цьому ось цей візочок.
Це кравчучка називається. Спасибі Кравчуку, що подарував нам візочки.
Але останнім часом, каже чоловік, з ринку йде майже з порожнім візочком. Усе тому, що ціни на продукти тепер надто високі.
Одна картошка в нас дорога. На овочі піднялися, а так на м'ясні продукції як було, так і є.
Ну, на молочні трошечки там піднімаються, але не сильно.
Такі тенденції покупці не дивуються. Мовляв, підйом цін – звична справа. А тому, кажуть, і обурюватися немає змісту.
Ну, где-то две недели перед Новым годом вот это так все ощущается, что сильно поднимается цена. Ну, на, обычно на фрукты, вот самое больше было на фрукты и на овощи.
Так, підвищуються ціни. Попит є. У нас так як, як кажуть, за границею роблять скидки на вихідні свята, а у нас підйом цін.
Продавці кажуть, що ціна майже не залежить від них. Марія Михайлівна зізнається, що рада була би знизити вартість на свою продукцію, але у святкові дні зростає оптова ціна, а тому це зробити просто неможливо.
По більшій ціні ми закуповуємо, та й там якісь там накладку, ну, п'ятдесят копійок за, ну, чуть там вісімдесят, як там вийде. От цибуля навіть в опті шість, шість двадцять. А ну що я кладу, сім рублів є. Нашого буковинського почки нічого немає, завезне, десь з Волині возять, з того, з того. Ну, людина теж цінить свій труд, як ви думаєте?
Купляти продукти харчування за більш реальними цінами чернівчани зможуть вже після свят, не раніше двадцятого січня. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Одне з найпотужніших підприємств Буковини – «Букофрут», що знаходиться в селі Мамаївці Кіцманського району, змінило власника. Тепер ним керуватимуть голландці. Дозвіл на придбання частки у товаристві «Букофрут» Антимонопольний комітет України надав компанії з Нідерландів. Підприємство було засноване у дві тисячі п'ятому році і спеціалізується на виробництві концентрованого яблучного соку. Минулоріч його працівники переробили понад двадцять шість тисяч тонн яблук, виробили чотири тисячі тонн яблучного концентрату. У департаменті агропромислового комплексу облдержадміністрації вважають, що такі зміни лише сприятимуть розвитку підприємства, зокрема допоможуть наростити потужність.
В кінці дві тисячі тринадцятого року Антимонопольний комітет України дозволив придбати нідерландській компанії Continental Fruit частку у товаристві «Букофрут». І ще засновниками товариства «Букофрут» є кіпрська компанія Red Cass Holding і товариство «Дінтер Україна».
Подібні підприємства – великий плюс для області, кажуть чиновники. Загалом протягом року на Буковині вирощують близько двохсот тисяч тонн яблук. Більшу частину з врожаю зберігати ніде, оскільки не вистачає фруктосховищ. Тож продавати яблука на переробку – один зі способів отримати заробіток. Жоден хворий на гепатит досі не отримав ліки, які передбачені програмою, затвердженою Кабінетом міністрів ще у квітні минулого року. Тоді передбачалося, що недужим медикаменти надаватимуть безкоштовно. Коли ж варто очікувати хворим на гепатит довгоочікуваних препаратів за бюджетні кошти, дізнавалася Ольга Андріцька.
Про те, що програма по боротьбі з гепатитами необхідна, в один голос протягом останніх років говорили і медики, і громадські активісти. У квітні минулого року її таки вперше прийняв Кабінет міністрів. Згідно нововведення, лікувати хворих на гепатит Б і С мали за державні кошти. Однак досі жоден хворий так і не отримав обіцяних ліків.
А з цієї, з цієї програми ще ніхто нічого не отримав. Ну, в межах місяця ми отримаємо препарати.
На те, що протягом місяця ліки таки надійдуть, дуже сподіваються хворі на гепатит, оскільки більшість препаратів від цієї недуги є дороговартісними. Якщо ж хворобу не лікувати, це може мати серйозні наслідки.
Але є побічна дія. При нелікованому вірусному гепатиті, особливо який супроводжується порушеннями дієти, скажімо м'якше, і режиму, може виникнути як цироз печінки, так і таке досить неприємне ускладнення, як гепатоцелюльома, тобто пухлина печінки. Але на сьогоднішній день це не є кінець.
Проте знову ж таки за умови, що хворий отримає необхідні медикаменти. Останні п'ять років препаратами для лікування гепатиту Б і С забезпечені лише діти. Якщо сподівання медиків справдяться, то незабаром їх отримає і решта недужих. На це передбачено один мільйон триста тисяч гривень. Левова частина з них державні кошти, решта з місцевого бюджету. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Першачків на Буковині побільшає на кілька сотень. Цьогоріч до школи піде майже на двісті дітей більше, ніж торік. Освітяни запевняють, така тенденція є позитивною та втішною, оскільки навчальні заклади у Чернівецькій області не закриватимуть, а педагоги не втрачатимуть роботу. Разом з тим можуть виникнути труднощі з пошуком приміщень для першокласників. Цьогоріч цю проблему обіцяють владнати. Зокрема, за попередніми даними, традиційно зросте кількість охочих піти в перший клас у Сторожинецькому та Путильському районах. Повну та остаточну інформацію щодо буковинських першачків, кажуть педагоги, матимуть вже у лютому.
Погоджувалось і вище, це треба, це серйозно. Нам потрібно мати багато дітей. Якщо є діти, є робота у наших педагогічних працівників. Існує школа, існує село, розвивається село. Тому ми робимо все можливе, щоб зберегти всі заклади освіти. Ми не закрили жодного. Проблем у нас немає, приміщень є достатньо. Ми забезпечимо всім необхідних всіх першокласників.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті A C C крапка U A. Всього доброго!